Послужити цим. Зараз ми будемо співати, і брати проведуть збір. Два збори будуть підряд.
Благо есть славить Господа и петь имени Твоему, Всевышний, возвещать утром милость Твою и истину Твою везде. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, о Отец, Ты мой Отец, Ты мой Творец, Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, о Отец, Ты мой Отец, Ты мой Творец. Возвожу мои очи к горам, возношу мои руки к небу, я познал, что Господь велик и на земле, и в вышине. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, о Отец, Ты мой Отец, Ты мой Творец, Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, о Отец, Ты мой Отец, Ты мой Творец. Ты укажешь мне жизни путь, да не постыжусь, что к Тебе взываю, на Тебя уповаю я, благослови, Господь, меня. Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, о Отец, Ты мой Отец, Ты мой Творец, Ты возвеселил душу мою, я Тебе, Господь, хвалу пою, дела Твои велики, о Отец, Ты мой Отец, Ты мой Творец.
Цей тиждень в нас тиждень молитви за виявлення Божої волі в обранні пресвітерів. Ви, напевно, як заходили, бачили, там столики стоять, і, будь ласка, члени церкви Дім Євангелія, ви там є в списках, можливо, хтось так проскочив, що їх не завернули до списків, то, будь ласка, після зібрання проголосуйте. Як уже казав брат Рома, стосовно, я думаю, що стосовно обираємих, я думаю, що ви вже й думали про наших братів, обдумували ваше рішення, і хай Бог благословить ваше рішення, щоб воно було згідно волі Божої. Сьогодні та в наступну неділю це буде відбуватися, ці вибори. Ще в наступну неділю можна буде взяти участь у цих виборах. В середу, 21 вересня о 19 годині відбудеться перше заняття з курсу «Біблійні принципи управління фінансами». В наступну середу, це через тиждень, через середу о 19 годині запрошуємо приєднатись до групи з курсу «Християнське виховання дітей». Заняття будуть відбуватися один раз на 2 тижні. Потрібно оплатити вартість підручників. Інформація на дошці оголошень. В четвер, 22 вересня о 18:30 запрошуємо всіх бажаючих познайомитись з біблійним вченням Церкви Дім Євангелія за програмою підготовки до хрещення. Перша тема занять – Біблія. В суботу, 24 вересня, відбудеться лідерська зустріч на базі Волошки. Служителі і лідери служінь запрошуються зі своїми сім'ями. Про своє бажання попередити заздалегідь Лавського Романа або Сензюка Олега. Виїзд о 9 годині ранку від церкви Дім Євангелія. Підійти до мене, якщо хтось має бажання. Наші зібрання проходять щоп'ятниці о 19 годині, щонеділі о 9, 12, 15 та молодіжне о 19 годині. Ось такі оголошення. А зараз ще ми будемо слухати Слово Боже. Хай Бог благословить.
Пропоную, щоб ми відкрили Слово Боже. Єфесянам 4 розділ, післання апостола Павла до Єфесян, 4 розділ ми з вами прочитаємо з 1 по 3 вірш. «Отож, благаю вас, в'язень у Господі, щоб ви поводились гідно покликання, що до нього покликано вас, зо всякою покорою та лагідністю, з довготерпінням, у любові терплячи один одного, пильнуючи зберігати єдність духа в союзі миру». В своєму житті, я думаю, ми неодноразово чули заклик поводити себе гідно. Я пам'ятаю, напевно, не пам'ятаю таким, коли зовсім маленьким був, а от пам'ятаю, коли вже в школу прийшов, і в першому класі нас приймали тоді за радянських часів в жовтенята. От, і я почув, що оскільки я вступив вже в лави жовтенят, мені потрібно себе гідно поводити. Ну, далі нас вели цією такою стежиною виховання, наставлення, потім нас прийняли там в піонери. І тут якби нагадували, що ми маємо себе гідно вести. Потім комсомол там був, хто пам'ятає, теж вимагали гідної поведінки. Але, знаєте, не у всіх вистачало сил, енергії, бажання. І виявлялось так, що просто лише одних закликів вести себе гідно, трохи замало. Має бути відповідна мотивація у людей. І, до речі, якщо ми подивимось на своє життя, то ми виявимо, що нас дуже часто закликають бути гідними. Ну, на роботу ми, скажімо, приходимо, в транспорт, там правила висять, як ми маємо себе поводити. На футбольний матч, якщо раптом хтось любить футбол, приходить, там дуже часто нагадують, як себе вболівальники мають поводити, що стільки не доходить ніяк до них ці заклики. Ми з вами прийшли в церкву Ісуса Христа. І Господь, Він також нагадує або робить заклик поводитись гідно покликання.
Коли ми прочитали ось це місце Слова Божого, то тут є багато дуже вимог, і не можемо, скажімо так, одночасно звернути увагу на всі речі. Але те, що в мене особисто от на серці сьогодні звернути увагу, це одне слово. Написано, щоб ми вели себе з лагідністю. Лагідність. Ось таке, приємне слово. Лагідність. Господь очікує від своєї дитини, що коли вона прийшла в церкву Ісуса Христа, вона буде себе поводити лагідність. Що таке взагалі лагідність? Якщо, так, просто взяти, звернутися там, можливо, до словника і дослідити це слово, то ми виявимо, що це спокій, доброта, ласка, ніжність, коли людина не різка, м'яка. Але цікаво, що якщо подивитися от на ту людину, яка справді володіє цією чеснотою, то це така м'якість, яка виходить з твердості духу. Це така м'якість, що раптом при неправильному відношенні, то Слово Боже каже, що навіть кості об неї, об таку от м'якість можна зламати. Уявляєте собі, притчі, 25 розділ, 15 вірш, написано: «А м'якенький язик ломить кістку навіть». І от, скажімо, коли ми чуємо такі заклики бути лагідними, то, здається, можливо, це якось, можливо, принизить мене як людину. Можливо, це виставить мене в такому світлі, скажуть, це якась така людина, такий якийсь чоловік, такий там безхребетний, що він вже так прямо там говорить, як співає, робить там якісь такі речі от для людей. Та люди не цінують. І справді, люди так не цінують. В крайньому випадку, на що готові, це в світі, принаймні так, використовувати ось таку м'яку людину, яка не готова так сваркою на сварку, образою на образу відповісти. І, до речі, коли ми говоримо про лагідність і далі продовжуємо наші роздуми відносно що це таке, я зустрів в інтернеті, опитування зробили таке серед діток молодших класів. І їм дали таке завдання і от запитали, от як вони розуміють, що таке лагідність. І їхні відповіді сфотографували і виставили прямо в зошитах в інтернеті. І я декілька таких відповідей, які мені дуже сподобались, я взяв для себе. І ось Ілля з першого Б класу Тіло. Буває в дорослої людини серце так вже затверділо, що вона вже такими категоріями і не здатна мислити. І коли ми говоримо про лагідність, то здається, що так не важко прожити буде в цьому світі, що значно легше, простіше, коли ти будеш такий, знаєте, не бачу, як так, не вижу преград, іду так, як от куди намітив. Існує така притча одна, от так дитячу таку вже тематику продовжуючи. Вітер, сонце зустрілися, ну і вирішують якби питання між собою, ну хто ж сильніший. І вітер каже: слухай, сонце, ну ти дивись, ну що ти там світиш собі, отак от там, де яка в тебе там сила взагалі, от подивися я, а я як дуну, там все, дах знесло, машину можу там перевернути, там дерева повивертати. Ну, сонце каже, ну справді, немала сила в тебе є. Але от ми тут з тобою сперечаємось, а вон дивись, бач, подорожній іде. Він такий в плащі, давай зробимо так, щоб він цей плащ зняв. І вітер каже, та з моєю силою зняти з того подорожнього плаща, та я тільки як дуну зараз, то він сам злетить, не те, що плащ в нього там злетить з нього. Сонце каже, ну пробуй. І ось він почав дути, і чим дужче той дує, тим більше той подорожній заклутується в той плащ, всі гудзики застібнув, коміра підняв, і як той вітер не дув, нічого в нього не вийшло. Тоді сонце каже до вітру: слухай, подивись тепер. І ось воно визирнуло за хмаринок, перегріло цього подорожнього своїми такими лагідними, теплими проміннями. Подорожньому стало гаряче, і він просто скинув свій плащ зовсім добровільно, самостійно. Сонечко далі почало йому світити, він взагалі роздягнувся, пішов на річку і скупався, подивився на це сонце, ось, і каже, яка краса! І ось така алегорія, але вона так дуже близька, напевно, до нашого життя. Ми будуємо теж стосунки з людьми, і люди теж по-різному до нас ставляться. По-різному ставляться, тому що ми по-різному ставимось до людей. І це виходить з природи нашого серця. І ми не завжди замислюємось, як ми будемо будувати стосунки з тією чи іншою людиною. Це просто походить від того, який є стан нашого серця. Так ми з вами і себе ведемо. Але коли ми говоримо, що лагідність, це не обов'язково, що лагідний – це такий собі, який от во всьому поступливий, який готовий до любого компромісу.
Лагідність – це зовсім не підлобузництво. Так буває, знаєте, от психологія, якщо хтось читав, і така книга дуже популярна колись була, Дейл Карнегі написав «Как приобретать друзей, оказывать влияние на людей». Дуже популярна книга, і от вона фактично так пояснювала, як же ж будувати правильно стосунки. Ну там реально це просто маніпуляція. Тобто воно походить з твого розуму, з знання того, як зробити так, щоб людина себе вела відповідним чином. Але це зовсім людина не веде себе з бажання, скажімо, нам так зробити те, що ми хочемо. І ми себе ведемо зовсім не з того, що ми її так любимо, так приймаємо. Ми просто маніпулюємо людиною. І дуже важливо, от, коли ми хочемо мати цю чесноту, це щоб вона не просто походила з нашого розуму, не просто походила з нашого рішення, а щоб це походило з нашого з вами серця. Я сподіваюся, що в нас ще буде декілька слів сказати про це пізніше. І хоча ми можемо виглядати дуже слабкими, коли проявляємо лагідність, насправді це дуже обманливе враження. І я хочу вам сказати, якщо ви лагідна людина, якщо у вас є ця чеснота, якщо ви так в своєму житті вже досягнули ось такого високого духовного рівня, що ви є лагідною людиною, ви насправді дуже близько наблизились до Бога. Ви насправді виконали ось те повеління Бога, Його бажання преобразитися в Його образ Ісуса Христа. Тому що сам Господь Ісус Христос, коли Він жив на цій землі, Він, написано, був лагідний. Матвія 11 розділ, 29 вірш, Ісус Христос каже: «Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірливий серцем, і знайдете спокій своїм душам». Але знову ж таки, коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, ми не бачимо безхребетності, ми не бачимо слабохарактерності, ми не бачимо, що об нього там, як то кажуть, ноги хтось витирає. Навпаки, коли Ісус Христос прийшов от в храм, один такий от з випадків з його життя, і побачив, що люди зробили